З моменту вторгнення Російської Федерації на рідну землю у дві тисячі чотирнадцятому році я ще навчався в школі. Проте з того моменту в мене виникало бажання вступити в лави Збройних сил України і захищати рідну землю. З такою думкою я закінчив школу і після того вступив до Національної академії сухопутних військ, місто Львів, на спеціальність управління діями артилерійських підрозділів. І по випуску вже лейтенантом був в сто п'ятнадцяту механізовану окрему бригаду, командиром взводу управління мінометної батареї. Працювали на Донецькому напрямку, Було, були відразу були вітчизняні зразки мінометів, після чого поступали і міномети закордонних партнерів. Хочеться зауважити, що до них пристосовувались дуже швидко, буквально година часу і хлопці працювали на відмінно і попадали по цілям, і ворога було на багатьох напрямках знищено. По правді кажучи, роботи було дуже багато, двадцять чотири години на добу повинні були бути в максимальній увазі, завжди виконувати завдання, завжди, завжди на радіостанцію приходять цілі, тобто відпрацьовуємо, максимально багато роботи було. Звикали, звикали, працювали, і люди так само, запал в них був, починався після того, коли передавали, що ціль вражена, ворожа, ворожий боєкомплект підірваний і тому подібне. Тобто в людей щодень то більше було запалу і бажання працювати. З першого дня перебування на північному напрямку цілодобово проводимо чергування. Якщо ворог захоче прорвати лінію оборони, то наша артилерія завжди готова відпрацювати по ньому нищівним вогнем.